Всім привіт! Сьогодні в нас нова розпаковка, декілька цікавих посилок. Перед розпаковкою нагадаю, що всі ці посилки ви зможете знайти в телеграм-каналі. Я зберу їх всі в один пост. Посилання на цей пост буде в описі під відео. Підписуйтесь, купуйте дешеві товари разом зі мною. Дуже цікаво, це мало бути плаття. Замість плаття китаєць прислав якусь традиційну фігнюльку. Не знаю, такі, мені здається, вішали в совєтських машинах, таксісти. Отаке теж буває. Це дуже крутий дозатор для мила, мій улюблений, і чомусь зламався, я замовив новий. В комплекті йде така бутилочка, щоб промивати його, але вона якась вона, вона дірява. Ну, бутилочка нам і не потрібна. Самий дешевий кабель, який кладуть буквально в усі посилки з електронікою. Ось сам дозатор. В нього в пропорції один до двох, один до трьох набирається вода і мило. Більше води, менше мила. Тут сенсор, бачите? Рука підноситься до сенсора ось так, і він видає мило. Я його заправлю і покажу детальніше. Ось таким способом перемикаються режими. один, два, три, чотири, всього чотири режими. Ось так воно лє пінку на максимальному режимі. Цей режим можна контролювати, бачите? Я просто забираю руку, воно перестає литись. Пінка дуже приємна, дуже зручно так мити руки, нічого не потрібно нажимати, якщо у вас масні руки. Дуже отака от зручна штуковина, всім рекомендую. Це однозначно десять з десяти. Це один з найкращих товарів, які ви просто повинні замовити на AliExpress. Прийшло майже побите. Це ось такий фонарик. Бачите, він заряджається нажаттям на цю кнопку. Тут стоїть маленький акумулятор, ця кнопка його заряджає. Зроблений він дуже так каряво, але я його взяв за сорок копійок, в цілому непогано. Світить досить слабенько. Це ролер для обличчя. Дуже цікаво вскривається. Тут, бачите, ще пупирка, ще один кейс. Ну, виглядає як щось дуже-дуже дороге. Коштував два долара. Оранжеві гарні шкарпетки. Написано Stranger, незнайомець. Досить такі маленькі, більш жіночі. Ну, такі тепленькі, гарна якість. Коштували дуже дешево, я скрін вставлю. Велика посилка, ось такий пакет. Дуже цікаво запаковані тапки великих розмірів. Щось, якщо чесно, то мені здається, вони навіть може і на мене будуть великуваті. Замовляв найбільший, китайський, бачите, сорок вісім сорок дев'ять. Це я замовляв собі на сорок шостий, має бути тридцять сантиметрів.
Ну, вони, до речі, такі непогані, досить жорсткі. Я думаю, вони будуть дуже такі м'ягенькі, знаєте, і вони стираються досить швидко. Ось це, мабуть, найцікавіше. Це срібне кільце з мусанітом. Ну, досить таке цікаве кільце. Я набрав багато купонів, мені обійшлось буквально в декілька гривень. Я ціну вставлю на екрані. Бачите, тут навіть всілякі карточки вони відправили з сертифікатами, що це справді срібло, справді мусаніт. Виглядає дуже круто, як на подарунок взяти отаке от. Без купонів, там з якимись знижечками буде десь таке кільце коштувати гривень двісті. Ну, дивіться, це прийшов такий милий ножик. Бачите, спеціально, щоб знімати розпаковки. Гостренький, з сердечком, дуже такий милий. Буду знімати розпаковки з ним. Це для домашніх тварин, щоб їх вигулювати. Ось сюди чіпляється поводок. Виконано досить якісно. Гарний такий яскравий матеріал, фірмовий. Коштував дуже дешево, була гарна знижка від магазину. Вони часто бувають. Я часто публікую їх в нашому телеграм-каналі. Наступна посилка така велика, що не влізає в кадр, тому прийшлось переміститися на підлогу. Ця посилка коштує вісімсот гривень. Давайте подивимося, чи все в порядку і що там взагалі таке. Це пароочисник, можна відчищати ним каструлі, типу як міні-кьорхер. Але заявлено, що він на два з половиною кіловата. Я перевірю зараз смарт-розеткою, чи справді він на два з половиною кіловата, як тут зазначено. Паром фігачить добре, але брехня, тому що тут не два з половиною кіловата, як показує смарт-розетка, тут тисяча двісті, ну я думаю, півтора кіловата могли б написати, і була б то правда. Буду відкривати спір з AliExpress, подивимося, чи вийде вернути хоч якісь за нього гроші, бо мав би він бути потужнішим, але ну, паром ніби б'є, розігрівається швидко, в комплекті багато щіточок, я щіточки не показував, ось такий є перехідник, типу, щоб залазити в недоступні місця, щіточки, ось така от штуковина. Ці дві посилки я пощупав, я впевнений, що там чохли на iPhone. Зараз я розпакую і покажу детально. Так, по цінам я вже не дуже пам'ятаю, як там було. Оцей, певно, дорожчий, бачите, в нього навіть пакування таке, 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 як має бути. Цей дешевший. Ну, бачите, ніякої прокладочки нема, це значить, що це дешевий чохол. От такий ніби нічого, гарненький.
Яблучко дуже гарно вибите, бо, знаєте, буває наклейка і воно облазить, а тут прям, ну, прям так, як воно потрібно. І бачите, тут вон вибите, як в оригінала. Є оця от прокладочка, це значить, що чохол з дорогих. Ну, дуже класний, мені дуже подобається. Дуже гарний чохол. Посилання на це все добро буде в телеграм-каналі, а посилання на сам телеграм-канал буде в описі під відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити такі цікаві речі.